Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Цікава штука історія, може, я не так сказала, вона це неймовірно історію знати і думати навіть про те, і розповідати сьогодні про те, що наша українська історія, історія козацтва спільна із історією Європи. І про це згадують європейські історики ще в 17 столітті, ще в 1654 році, якщо я не помиляюсь.
Так. І не тільки 1654 року, а ще й раніше, Марія Олександрівна.
Так? О, бачите?
Бажаю здоров'я, шановні добродії! Ми з Марією Олександрівною знову і знову продовжуємо цикл передач «Козаччина – це наша історія». Це той стовп, як ми казали, кажемо, який розбудовується і будується на наша сьогоднішня Україна. Це та козацька доба, яка дала нам поштовх відродитися як нації, як народу, який проживає на Богом даній нашій українській землі. Ми хочемо розказати вам, що ще у 1500-х, 1600-х, 1700-х роках історики Європи завжди описували життя і побут козаків, життя українців, які проживали на цій землі. І якраз побут, життя, козаччина, козацька слава відрізняла нас від інших народів. Ми знаємо, що в архівах багато збереглося документальних фактів про козаків. І один із фактів, Марія Олександровна, ми б хотіли повідати вам, що при польському королі, який був Сигізмунду III Вази, єпіскоп Павло Пясецький писав історію Європи, історію Польщі.
Угу.
І більше 10 сторінок у цій історії він присвятив козакам. Він розповідав, які козаки смілі люди, який в них бит життя, як вони вибирають свого гетьмана, як вони вибирають своїх полковників, своїх сотників, як вони збираються в козацькі походи. І дуже багато Павло Пясецький описував про козаків, які воювали з Ордою, які воювали з Кримським ханством. І таким чином не дозволяли татарам, османам проникнути далі в Європі. Вже тоді ми вже один раз говорили, що козаки були щитом Європи. І от Павло Пясецький описує, що це сміливі люди, які на світі страху не мали і завжди стояли на захисті своєї рідної землі. Він описує, що самі татари, османи, вони боялися козаків. Для них козаки були таким неприступною фортецею, яку вони не могли переступити. І ми знаємо з історичних фактів, що османи доходили тільки до Карпат. А далі вони не змогли йти, тому що якраз козаки стояли на захисті своєї рідної землі. І про козаків багато писали. І в тому числі хочу відмітити, що Павло Пясецький писав, що у Європі є багато орденів, які мали свої формування, які мали своє військо. Але він описав, що вони були більш гонорові такі, вони були, як ми кажемо, дуті, мали багато, як то казати, гонору, так? Але такого, щоб стояти, протистояти Османській імперії, османам, в них не було чим. І ми знаємо на сьогоднішній час, показує так само, що Україна стала на захисті Європи. Якщо поєднувати ті часи і сьогоднішній час, то ми знаємо, що кроки історії завжди повторюються. І знову Україна стала форпостом для Європи, не пропустила російську орду в Європу.
Так, так.
Ми вивчаємо сторінки історії. Нам приємно, що про козаків пишуть архіви і польські, і французькі, і італійські, і османські, і багато інших. Ми знаємо про козаків, які воювали у Відні, які, коли турки побачили, Османська імперія, що вона не змогла зайти через Україну в Європу, вона хотіла через південь Європи зайти в Європу. І знаємо, що під Віднем були великі баталії, великі битви. І знову козаки себе показали з найкращої сторони. Навіть у Відні поставили пам'ятник козакам, які остановили похід османів в Європу. І тим часом так само показали, що козаки, українські козаки, це є захисники не тільки своєї землі, а й всієї європейської цивілізації.
Так. Все правильно. І ви знаєте, Не тільки в Україні козаки, а в усій Європі дійсно своїми подвигами великими завоювали славу. І про себе вправі були казати: наша слава козацька не на папері писана, гаями, лісами, байраками вона заколисана. Така вона козацька слава.
Бережімо пам'ять про козаків, бережімо історичні події, які відбувалися в нас на нашій оцій, нашій рідній українській землі. Бережімо себе, бережімо родину, бережімо Україну.
Бережімо.